Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Пушилин официально признал, что Лиман взят в полукольцо. Почти в полном окружении в Лимане остались около пяти с половиной тысяч военнослужащих эр эф и так называемых эл дэ эн эр. Тим часом підрозділи російської армії згортають свої позиції у місті Лиман, що у Донецькій області, та готуються прориватись із оточеного міста, повідомив журналіст Юрій Бутусов. Противник готується прориватись із міста, оборонятись в оточенні вони не збираються, написав він. За його словами, після здачі Дробишева на півночі та Ямполя на півдні від Лиману шансів втриматись у Лиманському районі у росіян немає. Шлях відходу один в районі села Торське. Ця траса знаходиться під вогневим контролем українських військ, але саме Торське поки що не звільнено, зазначив журналіст. При цьому, якщо угрупування у Лимані вдасться повністю знищити під час відходу, у росіян не буде вистачати сил для організації оборони Кремінної та Сватового. Що ж, зе ес у ввечері двадцять дев'ятого вересня, ймовірно, завершили оточення російського угрупування в районі Лимана на Донеччині. За деякими даними, українські військові зможуть взяти місто, якщо росіяни не отримають підкріплення. За даними з російських джерел, на які посилається ай сі дабл ю, українські війська прорвали оборону в районі Ставок за десять кілометрів на північ від Лиману, а також перерізали дорогу Торське-Дробишеве, яка є останнім шляхом постачання та виїзду для окупантів, які отримують лінію на захід від Лиману. зе ес у, ймовірно, атакують Лиман з трьох напрямків. Ворогу перерізали доступ до критично важливої дороги Сватове-Лиман, яка є основною наземною лінією зв'язку Джілос, що підтримує російське угрупування в Лимані. Як повідомляють російські військові кореспонденти, на яких посилається ай сі дабл ю, ситуація є надзвичайно складною для підрозділів Барс тринадцять і сімсот п'ятдесят другого мотострілецького полку двадцятої загальновійськової армії, які тримають оборону в районі Дробишево і в Лимані. За деякими даними ай сі дабл ю, без негайного підкріплення для російських військ зе ес у зможуть взяти Лиман. У п'ятницю вдень ватажок донецьких бойовиків Денис Пушилін підтвердив інформацію. Востаннє радянська російська армія потрапляла в котел у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року під час німецького контрудару під Бауценом. Під час війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і дві тисячі двадцять другого року також, українські частини неодноразово потрапляли в оперативне оточення, а одного разу потрапили в котел під Іловайськом. Тоді оточили близько тисячі трьохсот українських воїнів. Під час прориву з котла за один день загинуло двісті сімдесят наших воїнів. Тепер українці мають шанс помститися. Разом з тим слід зазначити, що підстав заздалегідь святкувати перемогу немає. Ми отримали історичний шанс за війну покарати ворога, але цей шанс ще потрібно реалізувати. Щоб добити ворога і не дозволити вискочити з пастки, треба ще зробити багато зусиль. Великих втрат у техніці та озброєнні росіянам вже не уникнути, але важливо не дати вискочити з котла оточеним. Повна ліквідація оточеного угрупування, крім інформаційно-політичного ефекту, призведе до дірки в російському фронті і унеможливить тривале утримування окупантами кордону Сватове-Кремінна. У Росії немає військ, рівних українським Азову та морпіхам. Вони не здатні довго оборонятися в оточенні, тому росіяни найближчим часом зроблять спроби втекти. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.